Експеримент муху в паука, який за таким знаком він називається павук джміль або бджола. Голодний. От, наплів, а тепер плете. Заплітає, тільки його потрогали, він побачив їх. Ого. Заплів, заплів. О, гляньте, який він полосатенький. Так за павутинкою його було погано видно. Ого, як заплів. Оце природа гарна. Все в природі можна побачити. І пауків різних, як оцей.